Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Зараз ми перебуваємо біля ТЕС. Ось вона, ви бачите. Зараз ви бачите цю ТЕС, ми знімаємо поблизу цього об'єкта. Вона схожа на ту ТЕС, яка знаходиться в місті Іванків. Там, до речі, теж була вона побудована на чужій землі. Може, тут це дійсно тут якісь схеми. Що в одному, що в іншому випадку ми бачимо, що прокуратура не вживає жодних заходів для того, щоб захистити саме приватну власність, щоб захистити державну власність і не розбазарювати те майно, яке на сьогоднішній день є. Ну, а сьогодні ми бачимо, що ця ТЕС працює. Я думаю, що Леся, ви нам розкажете про цю ТЕС, які досягнення, як у вас електроенергія стала дешевше.
У нас все стало дешевше, значно дешевше в лапках. А, дуже сумно. Під цю ТЕС було, було взято європейський кредит. А, на жаль, я не можу вам сьогодні офіційно назвати навіть суму і на який термін було взяти, тому що а, міська влада всіляко уникає відповіді на інформаційні запити мої, як журналіста, як простої людини. Е, за чутками, е, кредит був взятий п'ятнадцять з лишнім мільйонів євро і був взятий більш ніж на п'ятнадцять років. У мене питання, його погоджували депутати міської ради, в яких каденція п'ять років. Як люди, знаходячись, ну, фактично на посадах, чи от вони депутати міської ради, можуть брати на себе відповідальність, власне, да, на, на десять років, на п'ятнадцять і більше. Тобто хто буде відповідати? Ми сьогодні нагосподарювали, а ви на завтрашній день відповідаєте. З приводу цієї нової ТЕС ми ще більш, більш подробно я вам розкажу.
Ну, коли будемо інтерв'ю, так?
Да, але да, значить, тут що саме цікаве, ця, ця ТЕС побудована частково на чужій земельній ділянці. Тобто виявилось, що захопили в людини частину земельної ділянки. Ви уявляєте, такий величезний об'єкт, до будівництва якого мали би готуватися довго і нудно, Мали робитися якісь заміри, виміри. Заміряли і виміряли так, що зайняли чиюсь земельну ділянку. Для мене це на фоні всіх порушень це не випадковість. З людиною вирішили розрахуватися майном громади, приміщенням в центрі міста, з приводу якого зараз ідуть суди, але суди, суд іде, це позов заявила не прокуратура, хоча, напевне, прокуратура мала би бути зацікавлена, хто ж, чи, чия недбалість призвела до того, що будівництво велося на чужій земельній ділянці. Це один момент, про який я розкажу подробніше, а другий момент дуже цікавий. От бачите, оця от дорога тут така вимощена тротуарною плиткою.
Ну, да, я теж був здивований, коли ми їхали, що вона тротуарної плитки.
Е, да, стосовно, стосовно цієї ситуації, зараз так само є в судах тепловоденергія. Чому я кажу, що містепловоденергія просто погрязла в судах. І незважаючи на те, що в них великий штат юристів, вони наймають платного юриста, який в свій час теж був працівником цього містепловоденергії, тепер він їх представляє в усіх інстанціях. Але що я хотіла сказати з приводу цієї дороги? Містепловоденергія, скажу пізніше, по датам точніше, зробило два перерахунка на фірму, два рази по двісті тисяч, для того, щоб побудувати ось цю дорогу.
Цю дорогу, да.
Да. Але що цікаво, що ця фірма а, займалася наданням туристичних послуг.
Ну так це, мабуть, туристичні послуги, да?
Це, це просто було, я не вірила. Вона буквально за кілька днів до того, як їм пішов, пішла перша проплата, стала фірмою, яка займається будівництвом доріг. Це, це, це така афера, да.
Ну це вказує на аферу чисто.
Тобто вони два рази містепловоденергія перерахувала двічі по двісті тисяч, чотириста тисяч. Потім та фірма їм вже повернула триста тридцять тисяч. На сьогоднішній день нам не додали сімдесят тисяч. Там сімдесят.
А це по якому року воно було?
Це от приблизно ці роки, ви розумієте, я зараз не хочу, не хочу вводити в оману через те, що стільки процесів, що я вже плутаюсь просто в датах.
Ну це... Да.
Але це було не так давно. На сьогоднішній день містепловоденергія нібито позивається до цієї фірми, щоб їм, щоб вони повернули їм ще сімдесят тисяч. Але що цікаво, цій фірмі фактично через місяць після того, як пішов, пішла друга проплата, скасували їхню ліцензію. Бо в них не виявилось ані молотка, ані екскаватора, тобто елементарного того, що має мати фірма, яка будує дороги.
Так а як же вони типу тендер виграли? Це запитання.
Питання без, без відповіді. Поки що питання без відповіді. Я ж вам кажу, що ми надсилаємо дуже багато запитів, доволі багато запитів, але або на них не відповідають, просто ігнорують взагалі, або е, якось мені прислали відповідь, що вони не знають таку газету «Права України» і її нібито немає в реєстрі, хоча вона акредитована в Верховній Раді України. Ну, знаєте, Або, якщо бачать моє прізвище і а, логотип газети, вони просто не беруть, не беруть з почти. Я надсилаю з повідомленням, вони просто не забирають, і мені приходить з відміткою, що а, адресат не прийняв мої, мій інформаційний запит. Тобто для мене це вже є підстава звернень до прокуратури, для, до правоохоронних органів, бо фактично ці люди порушують закон.
Да, тут є порушення кримінального кодексу.
Да, це люди порушують закон. Але зараз умови, в умовах карантину поки що я крепко їх не зачіпаю, є над чим працювати. Думаю, що коли закінчиться карантин, ми нанесемо їм візит вічливості і візьмемо у них інтерв'ю. Хотілося б дуже, щоб розказала нам пані заступник директора, сам директор. Хотілося б зустрітися, чи зустрінуться, чи ні. Будемо бачити.
Тобто керівник там, де ми були тепловоденерго, це значить, він же ж керівник і цієї ТЕЦ, я так розумію, да?
Так. Вони керують везде, але фактично підприємство на сьогоднішній день в занепаді. І от саме по цій ТЕЦ нам обіцяли, що вона нам дасть змогу знизити тарифи, а тарифи не просто не знизились, вони залишились на тому самому рівні, причому за березень місяць цього року, незалежно від того, що дуже був теплий березень, люди заплатили набагато більше. Ми все одно залишились на газ, на газу, все одно в тарифі.
Так, а газ, це якась ще інша ТЕЦ працює?
Да, в нас була ще одна ТЕС, вона, її, в принципі, було доволі... Ем, ї, ні, вона не...
Ну, вона теж працює сьогодні. А чому ж тоді, чому ж тоді вони включають, начебто вони газ спалюють?
<laughs> Вони, вони цю ТЕС разом з землею, стару нашу ТЕС, вони хочуть продати її, причому там вісім з лишнім гектарів землі, здається, вони просто хочуть її продати за безцінь. Мало того, на тій старій ТЕС дуже багато обладнання. І а, в нас є політичні організації, які просили е, документи про інвентаризацію, тобто що там на самому, на самому ділі було, бо вивозяться звідти, люди бачать машинами, ідуть, вивозять якісь щось закрите, металоломи і так далі. Тобто, я так розумію, грабунок іде ще той. Грабунок страшний, та ТЕС законсервована на сьогоднішній день, вона не працює, вони, значить, нам розповідають представники міськтепловоденергії влади, що вона вже своє відпрацювала, але я особисто давала інформаційний запит, щоб міський голова а, і пан Гордійчук надали копії документів. Тобто, якщо ця установка вийшла з ладу, має бути якийсь певний документ до списання. Так? І причому міський голова е, дав інтерв'ю е, в місцевій пресі, часопис «Ключ», про те, що такі документи існують. Я надіслала інформаційний запит, отримала знов ту саму відповідь, я її опублікую, що такі документи є. Але незалежно від того, що я просила надати просто копію.
Ні, копій я не отримала.
Я думаю, що в дальнішому розслідуванні ці документи ми все ж таки знайдемо і ми їх оприлюднимо до громадськості обов'язково.
Обов'язково люди мають знати про те, хто нами керує, і мають знати, що те, що нам видається стільки років як перемога, що ми досягли, що ми молодці, нас це веде поки що в якусь безодню. Ці люди мають відповідати незалежно від того, от зараз прийдуть вибори, чи хтось з них втримається, чи не втримається, але вони мають відповісти за те, що вони зробили. Поза десять років, на моє переконання, як кам'янчанка в третьому поколінні, ви знаєте, вони просто знищили місто. Просто знищили місто. Оце от окремі дорожки, окремі малюнки, окремі клумбочки, це взагалі не про що не говорить. Ні про що. В цілому добробут людей не став краще, життя не стало краще, людям важко, люди е, без грошей і, і оці от тарифи. Ну, взагалі, доволі важке життя, напевно, як на всій Україні. Але ті люди, які е, стоять, е, скажімо, е, у керма нашого міста і відповідають за людей, за все те, що робиться, вони не зацікавлені в тому, щоб люди жили краще. Абсолютно не зацікавлені, на жаль.
Ну що, я думаю, що ми наше розслідування продовжимо далі. Я думаю, що нашим підписчикам, а також іншим глядачам, які дивляться канал Майдан Громадський контроль і дуже переживають за місто Кам'янець-Подільський. У нас, до речі, багато людей, які дивляться саме з міста Кам'янець-Подільського. Я думаю, що буде дуже цікаво знати ту позицію, яка на сьогоднішній день є, але ми будемо висвічувати повно, об'єктивно і всебічно. Ми не будемо нічого приховувати, покажемо, якщо є ті ознаки складу злочину, то ми про них скажемо. Бо на сьогоднішній день я, наприклад, бачу, що є дуже багато питань щодо земельних ділянок. В даному випадку що виходить? Сьогодні державі нанесені значні збитки. Чому? Тому що територіальна громада міста Кам'янець-Подільський повинні розраховуватись за чиюсь службову недбалість, за чий-то злочин. А можливо, тут була змова? Ми ж цього не знаємо.
От тому я кажу, що мені це нагадує схему, гарно продуману схему.
Да, но ми також бачимо, що це є певні схеми, які роблять ділки для того, щоб вивести з обороту дорогі об'єкти, які можна передати в приватні руки і на цьому заробляти шалені гроші. Я думаю, що територіальна громада Кам'янець-Подільського, значить, разом з нашим активом це зупинить обов'язково. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.